Вітанечка, друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. До нашої розмови сьогодні долучається тарологиня НаталияБорисенко. Пані Наталю, я вас радий бачити. Добрий вечір.
Я всіх теж рада бачити.
До вас сьогодні є чимало питань. Давайте розпочнемо від головного. Сьогодні західна преса писала про те, що Трамп розізлився на Росію через те, що вона обстріляла Україну, обстріляла ракетами по газовій інфраструктурі, саме тоді, коли він наполягає на припиненні вогню. Та невже? А що зараз Трамп буде робити з Росією?
Він прикидається, що він там до когось добрий, але тільки якесь щось його розізлить, він все, йому що Путін, що Зеленський, що Макрон, хоч хто. Він просто зрівняє з землею. Тут сказано, що тут, мабуть, погано буде видно, як зверху шкура, да, тобто прикидується, отак, прикидається, да, що він хороший.
Прекрасно видно.
Насправді, що буде робити з Росією, ось. Він може дати нам стільки, що Росія просто буде стогнати. Це перше. А по-друге, я думаю, що це не тільки ракети, він введе якісь ембарго на щось, щось буде запрещати, і вони просто не зможуть воювати, вони просто не зможуть цього робити. Попри все, я дивилася, що все одно должна бути зупинка чогось бойового. Можливо, це не прямо на лінії фронту, а дійсно обстріл ракетами.
Угу. Ну, найбільше, що зараз Україна вимагає від Трампа, це гарантії безпеки. Тобто Зеленський постійно каже, що ми готові до миру, але нам потрібні гарантії. І тут найбільше якраз є заковика стосовно цього, бо Трамп хоче спочатку припинити бойові дії, а потім я подумаю стосовно гарантій безпеки. Ну, принаймні, так він сьогодні сказав в овальному кабінеті під час звернення. То ми отримаємо гарантії безпеки від Америки насамперед, від найбільшого союзника. Ну, якщо так можна ще сказати.
Це буде дуже браковане, як все інше, що було раніше.
Типу, як Будапештський меморандум, оце все ви кажете, щось таке.
Це рівно те саме. Ось ми бачимо, типа гарантії безпеки, ну тут щит.
Щит.
Ну, як щит, защита, да? Будь ласка, ось ця карта.
Та таке. Та не, це неприємно взагалі.
А це в спину загнати ні, ну, топор, ніж чи як, ну, абсолютно нічого не можна на них покладатися. Покладатися треба тільки на себе. Все. Якщо буде мудре руководство, то все должно бути тут, в країні, запустити багато чого, щоб ми мали захист якийсь. А розчитувати на те, що там Америка, ні. Це буде поганий захист.
<clears throat> Наступного тижня, 11 березня, у Саудівській Аравії пройдуть переговори між американцями та нашою делегацією. Чого взагалі там очікувати? От давайте з першого почнемо.
Я не хочу розчаровувати когось, але думаю, що будуть нехороші новини, негативні. Я навіть не знаю, чи домовляться взагалі до чогось.
В чому проблема? Що там стає каменем спотикання?
А вони нам нічого не обіцяють, тільки дай. Тільки дай, все. Ну, все. То карта, тут карта імператора.
Угу.
Все, що я захочу, ви повинні підписати і їдьте собі. Іначе вам не поздоровиться. Ну, але ця карта теж позначає, що і з нашої сторони там ніхто не збирається просто взяти і віддати. Просто віддати за ні за що, просто віддати і все. Тому я думаю, що я не очікую, що там буде щось хороше.
Чому на ці переговори від України поїхав саме Єрмак, якщо ми знаємо, що ці переговори відбудуться на рівні зовнішньополітичних радників, там від Америки це буде держсекретар Рубіо, це будуть радники Трампа.
Ну, там ще Умеров я бачила, що було.
Да, ще наш міністр оборони буде і ще там хтось має бути.
Ну, ми питаємо, чому іменно Єрмак.
Да, чому саме Єрмак?
Ну, по-перше, Єрмак уже з ним зв'язувався, і вони вже домовлялись. Тобто це людина, яка щось пообіцяла.
Угу.
Перше. По-друге, він має, ну, я не знаю, як це в простонароді, як божественні сили. Тобто він має силу, він має, ну, він саме перше наближений до Зеленського. Тобто ніхто крім нього. Ну, тобто вони можуть лише двох домовлятися. А він буде контролювати, щоб там ніхто нічого не підписав лишнього. Тобто він друга людина після Зеленського. Це дама, це друга людина. Ну, от як в сім'ї чоловік і жінка, в них другий, не обов'язково жінка, але вони двоє.
Угу.
Тобто також і Єрмак, він друга людина в країні. Хочемо ми цього чи не хочемо, він друга людина. А навіть міністр оборони це або третя, або ще якась. Тобто він друга людина. Він нікого не буде слухати, він сам собі на умі, і він буде робити те, що вигодно самій партії. Ну, тобто, ви ж розумієте, що вони не можуть просто так все залишити і піти. А куди вони підуть? Вони за кордон поїдуть, їм тут не жити, вони не зможуть жити в Україні.
Угу.
Тобто, або влада, в них ж нема заводів, пароходів, ну, розумієте, вони не працюють, ну, тобто в них немає такого багатства, як от там олігархи, да, що в них там є якесь підприємство, і вони якось можуть все одно жити. Для цих людей Зеленський, Єрмак, вони, та навіть міністр оборони, вони кормляться і живуть за счет політики. Якщо вони щось зроблять дуже негативне, то ну, точно як цей, господі, Маск казав, виїжджайте з країни і десь там в нейтральну і сидіть там.
Ага.
І за що чого? Проїдати гроші ті, що вони заробили, чи що? Тобто він друга людина в країні, і він поїде. Безумовно, він буде приймати рішення. Не на місці вряд ли будуть Зеленському.
Чи не підпишуть Саудівській Аравії якихось зрадницьких документів, пані Наталю? Бо тут просто дуже багато питань від наших людей в цьому контексті.
Думаю, по першому розкладу.
Знаєте,
Я сказала, що ну, поїдуть недовольні. Чи підпишуть щось? Давайте побачимо. Чи підпишуть там якісь угоди в Саудівській Аравії.
От я не бачу, чесно. Я не буду брехати, я не бачу підписання. Може, дай Боже, щоб вони там щось дійшли до чогось. Але дивіться, які карти. Опять тут просто жахливі умови, які нам предлагають, жахливі. Це просто от подарунок ми повинні зробити Америці. Подарунок. Також я бачу, що будуть обсуждати, і воїни теж обсуждають. Ну, і карта Луна. Карта Луна – це не підписання. Це, от ми бачимо, що б'ються люди, я не знаю, наскільки вам видно, бо карти блікують. Просто люди б'ються.
Ні, прекрасно зараз видно.
Я не знаю, чи підпишуть вони, але думаю, що ми узнаємо знов сенсацію. Може, перепровірити на інших картах, я не знаю. Тому що я... Давайте так, чи підпише щось Єрмак в Саудівській Аравії? Якийсь документ про там надання якихось ресурсів Америці українських.
Ну, маєте на увазі, да, угоду про надра. Чи можуть підписати таємно якось.
Думаю, що зірветься. Я вже інші карти взяла, інші. Думаю, ну може.
Угу.
І знову буде зірвано. Може, я помиляюсь, може, це ще далеко і ще за неділю будь-що може змінитися. Но зараз карти говорять, що це буде зірвано.
Якщо так і буде, пані Наталю, якщо це буде зірвано, угоду не підпишуть, Трамп кине Україну?
Що ти робиш?
Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є Telegram-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там де тайм-коди. Трамп кине Україну? Ну, він погрожує, що якщо не буде підписана така угода, то і якщо Україна не буде проявляти інтересу до мирних переговорів, то він вийде з цього всього.
От по картам, як вони точно так прям, знаєте, показують, я прямо вже наче привикла до них з одної сторони, а з другої сторони, кожен раз вони мене прямо удивляють.
Мгм.
Пам'ятаєте, як він казав, в тебе не ті карти, в тебе не ті карти. Ось вони наче отак обсуждають, кого які карти. Отак прямо сидять, бачите, от вони в кабінеті, ось так, як карточна ігра.
Да.
І вони оце обсуждають, в кого які карти. Що для України будуть якісь домовленості? Десятка пентаклей, думаю, що будуть якісь домовленості. Із цих карт видно, що, можливо, щось підпишуть. Просто негативні карти можуть свідчити те, що це дуже погано для України, або наша делегація, їй дуже не сподобається те, що буде там робитися. Ну, можливо, щось підпишуть, тому що тут десятка пентаклей, а це договор. Договор. А договор – це значить, що, ну, щось таке розрішати, або щоб там оружие, то, що повернулося назад, прилетіло в Україну. Ні, він не кине, ні. Тут немає такого. Тобто щось домовляться, але для нашої делегації і для українців домовленості не являють собою якісь гарантії або ще щось. Ні. Це буде поганий договір, отак. Поганий, бракований. Кожен президент приходить щось своє, і тобто цей сказав одне, інший прийде, скаже інше.
Мгм.
Нічого. І ще раз повторюю, що нам треба тільки щось просто своє, що до цього не було. Бо всі президенти, вони нічого для України не робили. Оцей Порошенко поїхав в Америку. От я просто не розумію, хто за нього може взагалі голосувати? Ви вспомните Свинарчуків, оце все. Я просто в шоці. А він мало підписував те, що вообще, що ми зараз розхльобуємо. Я взагалі не знаю. А Юля, де вона була в началі війни, на курорті?
У нас до кожного тут претензії. Да, в Дубаї вона була, здається.
Ну да. Загорала. Нормально вообще?
Ну, в той же час про це зараз, бачите, як говорять, що, типу, там нібито трампісти обговорюють із представниками там Тимошенко і Порошенка з приводу майбутніх виборів, щоб вони брали участь, якщо вони там раптом там можуть якісь там відсотки мати, що можуть там до влади знову потрапити.
Я слухала аналітика, ну, тобто я не аналітик, але він сказав, вони просто не розуміють, що тут робиться в Україні, за них ніхто не буде голосувати. Ну, за які вуха їх треба притягнути, за які? Ну, от я просто не розумію. Ще, може, про Порошенка, ще там, може, хтось і проголосує, там, може, якась частина людей. Ну, а Юлю вже і забули, молодіж, навіть не знає, хто це така. Я думаю, тако вийде, спитай, і вони скажуть, а хто це? Так, я думаю, але хто його знає?
Зараз російські перемовники вимагають, аби Україна вивела війська з усієї Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей. І тоді буде мир остаточний. Ну, так заявляє Лавров, так заявляв російський посол у Великій Британії. Як ви взагалі бачите, такий взагалі сценарій можливий чи ні? Це, напевне, що найнайгірший сценарій з того, що зараз може бути.
Ні, я не думаю, що це буде, тому що карта колісниця, да?
Угу.
Вона не передбачає програш, вона не передбачає відступ. Коні туди їдуть, туди. Тобто ніхто не буде назад вертатися. Ніхто не буде. Ні.
А Трамп може натиснути на Україну, щоб ми там вийшли? Тобто, щоб віддати те, що хоче Путін, і тоді все. Тоді війна закінчилася. Чи ні?
Давайте так, що Трамп потребує від України за мир?
Угу.
Думаю, що йому корисних копалин хватить. Тут ми бачимо бумаги, підписують, але їх так підписують, тут ось як рішотки, як тюрма. Тобто не підписати не можна. І Ні, я думаю, що це буде по лінії. По лінії.
По лінії фронту нинішній. Угу.
По лінії фронту, да. Можливо, щось поміняють на Курську, там, не знаю. Але ну, я не бачу, не буде відступу, так скажемо. Я не бачу цього.
А давайте ми так подивимося, а Курська область, вона досі є ще нашим козирем? Чому я просто так питаю? Бо зараз багато військових оглядачів кажуть, що ситуація в Курській області критична, що, скоріш за все, нам скоро доведеться відступати звідти, щоб не було втрат великих. І це може бути швидше, ніж почнуться реальні переговори. Ми встигнемо якийсь козир виміняти з цього взагалі, от, що було на Курщині? Як ви бачите?
Ну, наші по-любому звідти підуть. Просто розмова коли. Тобто срок не бачу. По якій причині виведуть війська? По якій причині? Чи це обмін територіями, чи це по якій причині війська українські вийдуть з Курської області? Яка причина? Тут карта подарунки або оплата. Ось так. Це тут ми бачимо, що от вона держить як рог изобилия.
Угу.
Тобто це якраз той рог изобилия. Будуть поки тримати. Думаю, що виведуть, обмінявши на щось. Навіть я чула, не знаю, по-моєму, вчора, що наші знов там щось десь поновили. Ну, поновили позиції, так скажемо.
Забрали, да? Угу. Зеленський казав, що, типу, ну, там, озвучив свій мирний план стосовно того, як ця війна може закінчитися, і одним із перших кроків може бути обмін військовополонених усіх на всіх. Чи ви бачите, що цією весною може відбутися такий обмін, чи ні?
Це, я думаю, поки обман. Це дуже важко. І прямо всіх на всіх потрібна велика підготовка.
Угу.
Я лише бачу, що багато людей весною будуть повертатися додому. Ось дивіться.
Угу.
Карта випадала, коли лише почалася війна, і я дивилася на картах, і люди тікали з України, от ця карта була втечі. Тобто от вони всі там на границях, всі бігли звідусіль. Люди будуть повертатися. Тут ми бачимо дорогу, дивіться, в різні сторони будуть їхати, в різні. Тобто тут показало, що когось повернуть, можливо, перше з жінок, дітей. Може, ця карта також сказати, що це в першу чергу будуть жінки та діти. Ось, а потім це вже з часом. Тобто це не те, що привели всіх, отак, не знаю, тисяча чи скільки там, і тисяча на тисячу. Ні, це буде поступово. Так, поступово.
Угу. У нас тут просто тільки що там лайк якось вискочив. Ну так бачите, якщо палець показати в певному положенні, воно так вискакує.
Добре.
Буває, що. Добре, а якщо ми так спитаємо, а ви бачите, що цією весною може закінчитися гаряча фаза війни? Ви, напевне, дивилися це вже питання.
Я дивилася, я кажу, слідуючий місяць ще будуть обстріли.
Саме цією весною, так. Да. Квітень.
Ще будуть, да. Тобто це не буде в цьому місяці і навіть не в тому місяці. А от вже травень, я бачу, що люди ну, спокійно так ходять по вулицях, святкують якісь свята, ну, кому які, да? Хтось 8-го, хтось там, не знаю, у нас 9-го мало хто, але, розумієте, в декотрих, я навіть знаю, от я сама з Любашівки, Одеська область, і в Любашівці 9 мая проводи.
Угу.
Ну, тобто не після Пасхи, а 9 мая. Ну так, от є. А в когось інші, а в когось 8-го, ну не в когось, в Європі, в нас в тому числі, да? Це ж свято такої собі перемоги.
Угу.
Тобто я просто бачу, в травні повинно бути вже спокійно.
Як мінімум для мирного населення, не на лінії фронту, а іменно на території України, в тилу.
Угу. Серед політиків є такі розмови, потім про це пишуть ЗМІ, що Трамп хоче зняти Зеленського, що він його не любить. Це правда чи неправда, пані Наталю?
А як він зніме? Він легітимний президент. Як він його зніме? Яким образом?
Що він, мовляв, оце от хоче тому терміново провести вибори, щоб поставити якусь людину іншу, яка зможе там, наприклад, підписати якісь документи з росіянами. Отак от кажуть, от є така версія. І навіть було ще більше, я вам скажу, що Трамп, мовляв, буде не проти, якщо тут буде якась маріонетка Путіна. Навіть так писали.
Ну так, ну я не знаю, які це повинні бути технології, щоб, дивіться, ну ми що тут всі дебіли. Ну, я думаю, ну хорошо, ну крім Зеленського ще Залужний. А хто ще? Ну хто? Хто ще? Це тоді треба виключити вообще Зеленського, Залужного, поставити Порошенко і Тимошенко, і тоді ніхто на вибори не піде. Скоріше.
Там згадувалися кандидатури, що, мовляв, можуть повернути Януковича. Цілком серйозно обговорювалося про це. І згадувалася кандидатура Медведчука, якщо не помиляюся.
А давайте, ну я не знаю, чи карти покажуть. Ну, хто буде президентом після виборів в Україні в цьому році?
Давайте, да, подивимося.
Може, когось покажуть, може, ми когось знаємо, тому що фамілії...
А вам вибори показують в цьому році, пані Наталі, так, щоб, знаєте, оце обговорити це питання.
Угу.
Бо, ну, кажуть, що багато що можуть і не відбутися вибори в цьому році. Отак навіть.
<laughs> Чесно сказати, ну, я думаю, що в Трампа шансів мало. Може, ви взнаєте когось?
<clears throat> Ну, знаєте, якби, не знаю, Арестович?
Ні, мені кажеться, що це Зеленський. На нього всі кажуть Наполеон, ну не знаю. Ну, хто ще на...
<laughs>
Ну, ні, це точно не... Тут людина, ну, мені кажеться, що тут не показано ні Януковича, ні Порошенка. Ми тут з цих людей нікого не знаємо. Ну, нікого. Так? Ось, нікого. Тобто, і це молода людина, молода, молода людина. В шапці Наполеона, невеликого росту.
Ага.
Не знаю, поки карти, може, ще далеко до цього, може, не буде виборів, тому що я не бачу більше нікого, крім Зеленського, поки не бачу нікого. Я не за нього і не проти нього. І не кажу, що він чи хороший, чи поганий, є і хороші, і погані якості, як ви кажете.
Ну да.
А хто іще? А ви розумієте, що Залужний, ну, мені кажеться, навряд чи він зможе бути президентом. Во-первых, я не бачила, все можливо. Але дивіться, Залужний, він же військовий. Якщо військовий приходить до влади, то це що? Воєнна хунта. Ну, не можуть. Всі лідери світу бояться військового ставити на, ну, президентом. Тому що в нього остались, да, люди, які йому підчинялися. Він, ну, бояться, що це буде дуже жорстке правління. Військові. Вони привикли до якогось порядку. Ну, тому я не думаю, що Залужний, хоча все може бути, але я думаю, що ні, що Залужний не буде.
Дякую, пані Наталю, за цей випуск. Дорогі друзі, дякую, що ви нас сьогодні дивилися. Ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була тарологиня НаталияБорисенко. Підписуйтеся на YouTube-канал до пані Наталії, посилання в описі під цим відео. YouTube-канал називається Гадання ТВ, тому долучайтеся. І всім всього хорошого. Будьте здорові. Пока.
Всього найкраще.